В межах проекту представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні у Кривому Розі успішно продовжують роботу 5 просторів, дружніх до дитини. На мікрорайоні Інгулець безпечний простір користується неабиякою популярністю серед дітей та їхніх батьків.
Наш проект працює в Кривому Розі вже другий місяць. Ми почали в березні, стартували. Скажу зразу, що ми не сподівалися навіть, що на Інгульці, віддалений район Кривого Рогу, буде стільки бажаючих відвідувати наш простір. Для діток ми тут влаштовуємо різні заходи. Це і тренінги, і ігри, і квести, і спортивні розважальні заходи. Тобто ми намагаємося зробити все для того, щоб ті прогалини, які отримали наші діти через онлайн навчання, щоб ми їх тут надолужили хоча б у процесі соціалізації.
До Дня мінної безпеки у просторах, дружніх до дитини, провели тематичні заняття. Поєднали цікаве та корисне за допомогою коміксів та VR-окулярів.
Читання коміксу «Пес Патрон та його пригоди» для діток від 4 до 12 років. І другий захід – це інтерактивна подорож з пес Патроном, також за допомогою VR-очків. Всі наші заходи були спрямовані для того, щоб закріпити знання про мінну безпеку, тому що в наших реаліях, на жаль, діти повинні знати цю інформацію, ця інформація, ці знання можуть зберегти їхнє життя.
К прикладу, там питання були, які це міни, що робити, коли міни, що безпечне, яке місце безпечне, яке небезпечне місце. Це дуже круто, та це дуже, можна так сказати, розвиває логіку та не тільки.
Якщо ти не будеш знати те, що є міни, або там немає, там якісь бувають ще гранати і так далі. Якщо ти будеш не знати, ти можеш підійти до цього і подивитися, і це, оказується, не іграшка якась, а міна, і вона взривається, і все, тебе більше немає.
Завдяки укриттю у Палаці культури «Інгулець» діти без перешкод можуть продовжувати гратися та навчатися навіть під час повітряної тривоги. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.